Дорогі, мене звати Марта, і сьогодні у нас йога з Мартою. Ми зробимо з вами невеликий влог. Ми знаходимося зараз на Кіпрі, і це територія старого храму. <clears throat> Він давно не використовується, але в ньому неймовірна світла така добра енергетика. Я б хотіла, щоб вона трошки перенеслася вам також через зйомку, через екран. Що ми зробимо для початку? Ми витягнемо нашу спинку. Тобто ви сідаєте, та можете витягнути ножки. Практика дуже-дуже легка. Витягніть пальці ніг від себе на себе. Порухайтесь. Старайтесь не провисати. Виводьте спину вгору. 2, 1. А тоді порухайте ножками, як дворниками, знаєте, в різні сторони. Вліво, вправо. Добре. 2, 3, 4. Угу. Підгинаємо ноги в колінах. Сіднички відтягніть від себе. Заведіть руки на ножки. Руки на зап'ястя. Зап'ястями захватіть під пальці ніг. І на вдих потягніться грудиною вгору, торкаючись животом стегон. Вдих. І з видихом штовхніть себе вперед. Корпус йде всередину між ногами. Стопи штовхаємо, зап'ястя, пальчики ніг зберігається контакт. Видих. М'який вдих, пальці ніг на себе, грудина в небо. Видих. Якщо вам стає комфортно, коли стає комфортно, п'яточки тягнете більше вперед. Знову вдих, м'який прогин в поперековому відділі, серденько до неба. Видих. Знову вдих. Видих. Ще разочок вдих. З видихом витягніть ніжки, якщо вам зовсім комфортно, ви з видихом можете штовхнути ноги вперед і залишитися 5 видихів в найглибшій позиції. Якщо у вас найглибша позиція, коли руки ще тримають ноги тоді, коли ножки зігнуті, то зробіть тут видих і 5 видихів тут. 2, 3, 4. Розслаблена стає голова. 5. Краса. М'яко, спокійно повернулись. Ножки згинаємо. Руки залишаються за спиною, долоні завернуті на вас, руки на ширині плечей. Ми будемо піднімати таз вгору, робити це спокійно, вмикаючи сідниці. Тобто сіднички вмикнули, вдих, з видихом таз штовхаємо до неба. Видих. Бачите, тягнемося не животиком, не штовхаємо його. Коліна дивляться вперед, не випадають. Стопи паралельні, великі пальці в землю. Вдихнули.
З видихом штовхнули таз. Тримаємо. 1. Можете з видихом подати корпус злегка вперед, назад. 2. 3. Трошечки виштовхуйте. Та, тобто, щоб ви відтягнули сухожилля собі добре. 5. Фасції розслабили. Ще раз вдих. І з видихом трошечки напружимо прес. Для цього руки виведіть ширше на ширину плечей або ширше на ширину килимка. Видих. І на вдих проносите таз, підтягуєте тазове дно між ручки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Видих. Трошки погрілися, правда? Видихнули, ручки розвертайте від себе. І дивіться, і ще раз підіть тазом вперед, щоб знову ж таки потягнути простір. Може бути таке, що ви відійдете буквально на 2 кроки вперед і будуть тягнути плечі підліктьові. Відведіть лопаточки від себе, подайте таз ще вперед. А може бути таке, що ви вмоститесь на поперековий відділ і вам буде тут комфортно, знаєте. Виберіть свій варіант. Не напружуємо животик. Розслабили, продихаємо. 2. 3. М'яко, спокійно дихайте. 4. 5. Якщо дуже комфортно, можна відірвати ножки, потягнути коліна до чола. Якщо дискомфортно, це буде у вас в процесі, можна витягувати ножки по одній. Можна витягувати обидві. Так? Тобто вибирайте ваш варіант. З видихом, м'яко, спокійно. Повертаємося. Супер. Сіли. Краса. Трошечки прогріємо ще низ спини. Дивіться, походіть сідницями. Це дуже проста вправа, але дуже ефективна, якщо ви багато сидите, працюєте, так? Тобто йдемо тазом до переднього краю килимка і дозаду. Ідемо, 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 ідемо. Бачите, ножки прямі. Рухаємо, рухаємо, рухаємо. Супер, супер, супер. Це не зовсім йога, це більше реабілітація, та? Але все одно немає значення, воно прекрасно нам працює, вписується в комплекс. Так? Пішли, пішли, пішли. Ми сьогодні з тазом мало працюємо, але кровопостачання якісне, та, нам дуже-дуже важливе і відсутність застійних явищ в тазу. Прийшли. Супер. Витягнулись. Уже легше, правда? Підзгинайте ножки в коліна.
Витягніть корпус вздовж зігнутих ніг. Животик торкається стегон. Дихання глибоке. І звідси ліву руку виводьте до неба. І дивіться, з видихом захопіть обидві ноги і поверніться вправо. Подихайте тут. Борода паралельно до землі. Немає оцього згорбленого. Лопаточки завели вниз, ключичка розкривається, і ми продихаємо весь правий бік, знаєте. Таз на одній лінії. Не розвертайте сідничку. Таз на одній лінії. Дихайте. Два. Супер. Три. Браво. Чотири. Можна повертати голову над плечем правої руки. На руку не падайте, а відштовхніться рукою. 5. Прекрасно. Поверніться до центру. Вдих. Знову чуть-чуть включаємо прес. Дуже м'яко. Руками підберіть під колінками зону. Стопи на висоті колін. Пальці ніг на себе. Спина не провалюється. Тримаємо. 2. 3. Дихання глибоке, спокійне. 4. Плечики, пам'ятайте, донизу. 5. Ножки не падають нижче рівня колін. Високо-високо. І звідси з видихом нарешті опускаємо. І так само права рука витягується догори. Обійміть себе і з видихом скрутіться вліво. Теж обидві сіднички на одній лінії, не розвертайтесь. Таз стабільний і від стабільного тазу скручуємося. Дихання глибоке. 1, 2, 3, 4, 5. Краса. Знову поверніться до центру. Добре. І зафіксуйте. Уже ще раз можете вивести ножки так, як були, запідтримувати руками. А можна не підтримувати руками, залишити ручки паралельно до гомілок. 2, 3, 4. Чуть-чуть буквально ще. 5. Супер. Відпустили. Відпустили. Видихнули. Ножки підзігнуті, живіт лежить на ногах. Шия розслаблена, голова.
Один. І звідси, скругляючи спинку, сідайте. Супер. Можете зібрати ноги перед собою, можете підібрати їх під себе. Угу. Запустили лімфодренаж гарний, та, в тазу, запустили під пахвах, тобто тіло вже спокійно собі лімфа нам рухається. Все добре. Ми зробимо з вами Наді Шодхана пранаяма, дихання почергове через праву і ліву ніздрю. Як воно виглядає? Жінки використовують ліву руку, чоловіки використовують праву руку. В ідеалі, та? Тобто, відповідно, ми використовуємо два пальчики вказівний середній, мощуємо на м'ячик великого пальця і ручками почергово нажимаємо на ніздрі. Якщо пальчики не складаються, можна пальчики залишити на носі, та, відповідно, а відповідно рухати тоді, закривати мізинчиками і великим пальчиком. Виберіть ваш варіант, мені зручно так, та? Тобто, що ви робите? Жінки вдихають через ліву ніздрю, чоловіки через праву, в той час як протилежно закрита. Вдихаємо дуже повільно, так ніби ви принюхаєтесь от до квітки якоїсь, до троянд, до якогось улюбленого аромату, без поспіху. Вдихаємо. Спинка пряма. Вдихнули, перекрили ліву ніздрю, видихнули через праву. Жінки, чоловіки навпаки. Вдихнули через праву. Повільно, повільно, повільно вдихаємо. Перекриваємо ніздрю, видихаємо через ліву. Вдихніть через ліву. Поміняйте, перекрийте ліву ніздрю, видихаємо. Ще вдих. І видихаємо через протилежну. Ще вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Відпустіть долоньки, прикрийте очі. Дихання спокійне, глибоке, наповнює серденько, судини. Попробуйте тут поспостерігати, яка ніздря включилась більше. І вже подихайте повноцінно обома.
Ви можете робити довше дихання через праву і ліву сторону. Воно буде вас врівноважувати роботу вашої нервової системи. Якщо ви надто збуджені, приводити вас відповідно в спокійний стан, більш таки врівноважений, саме врівноваження. Тобто ми не стаємо суперспокійні чи там дуже повільні, ми стаємо врівноважені. І це прекрасна практика перед сном, або якщо ви знаходитесь надто в збудженому стані, або надто в'ялому апатичному стані і хочете трошки прийти до цього стану внутрішнього балансу. Сьогодні в нас все. Дякую, що приєдналися. Буду чекати вас на наступних практиках. З вами була Марта, Йога з Мартою. Намасте.